Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами Фронік, і сьогодні я знаходжуся на карті Of God Mod, але ми не будемо сьогодні розглядати ніякі баги, штучки, гріферські і тому подібне, а поговоримо з вами про YouTube. Дуже популярна тема на даний момент, я теж вирішив не обійти її стороною і поговорити з вами, адже, можливо, це буде останнє моє відео на каналі, адже, якщо хтось не в темі, зараз поясню. YouTube створив, а точніше удосконалив свою систему пізнавання різної чужої, до прикладу, одним словом, різної чужої там інформації, як би сказати, різне відео, музики і тому подібне, ця система опізнає, і в результаті вона дозволяє оцим всім власникам цієї музики, вони мають право написати у вас скаргу за те, що ви використовуєте їхню музику без їхнього дозволу, і там тралівалі, і пішло-поїхало. На даний момент у мене вже приблизно щось більше 8 відео вже як є зі скаргами, двоє з них, ні, троє з них вже заборонені в Німеччині. Я взагалі сміявся, це про Саймона відео. Чогось заборонили в Німеччині, не знаю чому. Потім з музикою багато в мене проблем, там прийшлось підтвердити, що я дійсно використовував чужу музику. І ще два варіанти, це взагалі ні про що, просто взяли і просто вліпили скаргу, ні за що. От таке от. Це якраз є головний баг в даний момент в цій системі, тому що просто луплять, беруть, хтось там, не знаю, чи відповідальний може в якійсь компанії, чи що. Сидить чувак, значить, на Ютубі і кидає тупо скарги всім каналам, отак, а може проканає. А чому вони кидають? Тому що якщо ця скарга підтвердиться і YouTube дійсно визнає, що ви там, до прикладу, винуваті в тому, що використовували чиюсь музику і тому подібне, чи кусочок трейлера там на 1 секунду, 2 секунди і так далі, то всі гроші, зароблені вами на партнерці, будуть відсилатися самій людині, яка їй відправила скаргу, або компанії.
Саме тому отак от заробляють зараз люди, тобто це для компанії це шик, звісно, всі проголосували, Rockstar, там, блін, Activision, всі проголосували, там, нехай. Тому що, видите ли, їм не подобається, що люди заробляють на їхніх іграх. Боже, який заробіток на іграх, я вас прошу. Там заробляють ігри тільки, отам, не знаю, PewDiePie зі своїми 18 мільйонами, отам дійсно заробляють гроші. Ну, але який російськомовний YouTube, яке українськомовний тим більше, які гроші? Про що ви говорите, люди? Потім давайте поговоримо про недоліки. Значить, про один недолік цієї системи ми поговорили. Тобто те, що можуть просто так вліпити скарги і зробити вас винуватим. Друга, це те, що вона опізнає всю любу чужу музику. Тобто, будучи там, ви сидите там і десь включилась музика на телефоні, в телевізорі, в радіо, чи в самому навіть комп'ютері, і скайп навіть. Скайп хтось подзвонив. Вона опізнає цю музику і одразу можуть вам заліпити скарги за те, що ви використовуєте чужу музику. Також вона може навіть помилятися іноді, тому що в мене вже було один раз, що музика просто, от я поставив на фон музику, і в грі також грала музика, ну, також грала там музика. І в результаті вона наклалась одну на одну, і створилась такий ефект, якби була якась чужа музика, і YouTube подумав, типу, що то якась незрозуміло кого музика, і я винуватий, і тому подібне. А тепер давайте поговоримо, значить, про самий мій канал. Значить, я так розумію, що в скорому часі більшість моїх відео вже будуть підсилені на скаргу, тобто тут будуть відіслані на скарги, мені прийдеться їх приймати, тому що дійсно я винуватий, по закону я не мав права і тому подібне, вибачаюсь, ставлю, що приймаю, дійсно винуватий. Але я не хочу працювати в таких умовах, не хочу робити якісь відео в таких умовах. Мені тяжко стає щось робити. Я мушу думати, шукати щось там, відсилати спеціальну музику, щоб закрити якийсь шум від мікрофону, так? І це є доволі тяжко. Я пробував декілька разів записати відео, YouTube просто не приймав, казав, типа, ні, Вася, давай наново. Наново, ти що зробиш? І обідно стає просто, що YouTube йде просто, вибачте за слово, гімно. Чисте гімно.
Нижче плінтуса і опускається і нижче, і нижче, і нижче, тому що оці всі обновлення, оце дизайн новий, коментарі, оця оновлена система. А знаєте, що вони відповідь зробили? Замість того, щоб порадувати якось людей, тому що багато людей почали якусь паніку, хтось почав видаляти відео на своєму каналі всі там, щоб до нього ніяких претензій не було. Всі щось почали робити, щось кипішувати. Тобто почалася паніка, тому що це доторкається до ігрових каналів, тобто ця вся штука. А в першу чергу до ігрових каналів. А ігрових каналів на Ютубі дуже багато. Звісно, там PewDiePie і інших там відомих таких от дуже відомих ютуберів, їх просто не будуть чіпати, ну тому що ну як там доведеш, що він дійсно, і тим більше він приносить величезні кошти, там навіть Ютуб за нього заступиться, скаже: ні, Вася, я нам грошики приносить, перегляди приносить, ні, ми його захистимо, тобто, да. А таких людей, ну, малих, там, починаючих, чи навіть таких, що більш-менш, там, середняки, 100 тисяч має, так, і їм всім пофіг на них. Щодо каналу, скоріше всього, що канал буде закриватися, тому що дійсно оця вся нова система, вона просто не дає мені нормально працювати. Я запускаю відео, я починаю його рендерити, рендериться 3 години, 3-4 години, я дивлюся, закачую відео на YouTube, і вона каже: ні, найду нову музику. Я ніяку музику не вставляв, що там знайшло нового, я не розумію. Немає сенсу працювати в такому гімні, вибачте за слово, тому що, я думаю, десь як через півроку, рік появиться аналог Ютубу, і всі мирно звалять звідти, з Ютубу. Тому що, як я вже казав, ці всі оновлення — це дурня. А що мене розсмішило, що, не знаю, чи казав, але от оновлення. Замість того, аби порадувати Ютуба, тому що Ютуб, щоб порадував якимось крутим обновленням, вони що роблять? Вони роблять жирний шрифт на імена, списки відтворення і якусь всяку пургу. Таке, так якби ми сліпі були. Я дійсно шокований від тупості, вибачте за слово, Гуглу, Ютубу, за те, що вони таку дурню роблять, ну але що зробимо? Це чисто моя думка, що... От такі от діла, друзі. Як я вже казав, буду робити, напевно, відео монтажі на новому каналі.
Але чи буде той, я буду створювати новий канал, не впевнений, ну постараюся. А з вами був Фронік. Всім дякую, хто переглядав мене, хто ставив лайки, хто дивився мої відео. Я був дуже радий працювати, але YouTube просто взяв і так перерізав. Ну що поробиш? Живемо далі. Дякую ще раз усім. І па-па.